сьомого грудня ми відзначаємо День місцевого самоврядування в Україні. Це не лише професійне свято тих, хто працює в місцевих радах. Цей день стосується кожного із нас. Ваша квартира, будинок, вулиці вашого міста чи села, наша країна – це спільний дім і його добробут, спільна відповідальність нас із вами. Місцеве самоврядування – це унікальний проєкт, завдяки якому під захистом наших мужніх воїнів ми нині впевнено протистоїмо ворогу. З перших днів війни Балтська громада стала однією із тих, яка чітко показала приклад, яким має бути місцеве самоврядування. Ми не злякалися викликів війни, згуртувалися і почали наполегливо працювати на перемогу, допомагати армії та жителям постраждалих територій. І це надзвичайно цінно, адже дуже часто це те, що ми готували своїми руками. Домашній запашний хліб, смачна консервація, теплий одяг. Разом із гуманітарними вантажами, військовим оснащенням, спеціальними автівками, які так необхідні на фронті, ми прагнули передати своє тепло, любов та впевненість у якнайшвидшій перемозі. Балтський міський голова Сергій Мазур переконаний, бути об'єднаними і завзятими в спільній справі дуже важливо, а особливо, коли мова йде про свободу і незалежність рідної країни. Дякує за роботу усьому колективу міської ради, депутатському корпусу та більш як тридцятитисячній громаді за щиру патріотичну позицію та сотні корисних справ, які разом вдалося зробити задля України.
Хочу побажати тільки одного – це перемоги, в яку ми повинні свято вірити і для неї в різних напрямках прикладати різних сил і зусиль. Щиро дякую всім вам за працю, за злагодженість і за ті результати, які ми маємо.
Вітаю всіх колег зі святом, з Днем місцевого самоврядування. Сьогодні в режимі військового стану в першу чергу хотілося б побажати всім скорішої перемоги над російським агресором. Подякувати всім працівникам, всім колегам, всім посадовим особам, особливо ветеранам органів місцевого самоврядування за нелегку працю, за ту працю, яку сьогодні ми всі разом в тилу робимо для того, аби наша перемога була якомога швидшою.
Шановні балтяни, хочу привітати всіх святом, який був вчора, це День Збройних сил України. Хочу побажати Збройним силам України сили, терпіння, разом до перемоги. Сьогоднішнє свято, День місцевого самоврядування, своїм колегам хочу побажати міцного здоров'я. Нехай Господь оберігає всіх і кожного, Святом!
Сьогодні життя нашої громади є яскравим підтвердженням дієвості самоврядних традицій багатьох поколінь українців, реалізації їх права брати участь в управлінні державними справами на місцевому рівні. Майбутнє нашої держави неможливе без розвитку місцевого самоврядування. Нагадаємо, великий шлях Балтської громади розпочався із дві тисячі п'ятнадцятого року, коли близько тридцяти населених пунктів Балтщини висловили бажання об'єднатися у велику та потужну громаду із центром у Балті. За сім років в життя втілили сотні інфраструктурних та соціально важливих задумів. Будували дороги, ремонтували освітні заклади, оновлювали матеріально-технічні бази установ міста і сіл, реалізовували унікальні за своїм масштабом будівництва та відпрацьовували якість надання різного роду послуг для жителів Балтщини. Залучали позитивний досвід європейських країн і ефективно впроваджували його на місцях. Нам багато чого вдалося, багато чого ще вдасться. І ніяка загарбницька російська агресія не здатна вплинути на наш демократичний і правовий устрій, на вибір жити на власних умовах, на прагнення будувати Україну вільною, заможною і суверенною.